Запускай.
Борисович, дайте гляну схожість яка.
Так, дивись, що я роблю.
Що ви тут робите? А я в Борисовича провіряю, як Борисович.
Дивіться, дівчата. Оте, що ми балакали з приводу, ми робимо, самі перепровіряємо. От дивіться. Дивись. Це получили ось соняшник. Ароматик, номер партії, залишки, 24, номер партії, тра-та-та, тра-та-та, не скажу як.
Оце ви пишете, це що 24 рік, да?
Да, це кладовщик не дає.
Угу.
Виложили, на третій день воно сходить, появляється. Ну, грубо говоря, це в мене неділя.
Ой, яке гарне.
Дивіться. Ароматик. Я навіть не буду його викидати, вже і так воно видно, що як воно дружно, гарно всходить.
Маріна, глянь, яка гарна схожість.
Бачите? Ароматик. Пішли далі.
Глянь, яка гарна схожість ароматів.
Ароматик?
Да, пішли далі.
Да, диви, яке гарне.
Дивіться, дівчата.
Ух ти!
Диви, яке красиве.
А тепер всім знайомим модний хороводний, як ми кажемо, іноді шуткуємо.
Ой, а диви, піонер, дивися.
Дивіться.
І оце яке, глянь.
Піонер 130, це у нас, да, є такий.
Зверніть, яка фракція менша, але схожість, бачите, яка крута?
От. Бачите? Бачите, як воно сходить?
Да.
І тепер всім знайомим на слуху сорго
О, ой, диви, яке.
АДВГ. Бачите, сорго? Тут навіть видно, як воно взійшло. От, ну, видно, що воно якісно. Даже можна і не рахувати, хоча я порахую, скільки там відсотків. Там 100 штук. Ну, світ виключили.
Борисович, труси порвав. Диви.
Ось все сорго. То же саме. Янки.
Футболка.
Марія.
Гарно. Янки. Дівчата шуткують трошки.
Тут дивіться, наче чи воно не досходило ще, да?
Екліпс. Екліпс. Да.
Ну воно от попроростало, є маленькі волосиночки.
Ні, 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 ні. Да, попроростало, зараз світа немає. Екліпс. Питань нема, гарно. Що у нас іще? Це з предпоследніх мені давали. Сентінел. Ось все.
Все гарненько проросло.
Краще любого сертифікату. Сентінел. Бачите?
Красота.
Вот так. І опять воно. Десятка два посівного матеріалу соняшника.
А де ви його у шкафчику пророщуєте, Борисович?
Не скажу, комерційна таємниця. Це я роблю сам.
Покажіть, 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 де ви. Мені от найбільше мені сподобалося оце, да, соняшник, який ароматик гарний.
Це соняшник. Соняшник. Що це за соняшник? Ароматик. Це залишки.
Оце він самий такий, такий гарний.
Залишки, да. Ну, ароматик. Це вам не.
Така прям геть.
Да.